Привіт! У Полтаві демонтують зовсім трохи недороблені скляні зупинки. І полтавці вже тиждень не можуть зрозуміти, що це за абсурд. Якщо пояснювати коротко, то нашим містом керують корупціонери і довбограї. Якщо ж вас цікавлять деталі, подивіться це відео до кінця, і я все поясню. Встановлювати скляні зупинки у Полтаві почали ще влітку двадцятого року. Вже тоді журналісти помітили, що аналогічні зупинки у Львові є типовими і коштують від п'ятдесяти до шістдесяти тисяч гривень. Але Полтава – місто багате, і у нас не прийнято економити. Тому початкова вартість скляних зупинок у Полтаві була вдвічі вищою – від ста двадцяти до ста шістдесяти тисяч гривень, без урахування монтажу та облаштування прилеглої території. Ефективним господарником, який все це затіяв, був Олексій Чепурко з партії «Рідне місто». І, можливо, все звелося б лише до подвійної переплати, якби вибори восени двадцятого року знову не виграв Олександр Мамай.
Ой, мамо, мамо, я, ой, люблю я, мама, я.
Недовстановлені зупинки і шкурняки попередників Мамая цікавили мало. Йому потрібно було відбивати кошти, витрачені на власні вибори. Тому він відмовився виділяти гроші на завершення робіт, а з підрядником достроково розірвали договори. За зупинки, які підрядник не встиг доробити, йому просто не заплатили. З тих пір деякі павільйони так і залишилися недоробленими. Подекуди просто без скла або сидінь. І хоча ці зупинки були майже готові, актів виконаних робіт по них немає. І тому юридично для міста вони не існують. Але і це ще не вся проблема. Початковий тендер на зупинки виявився корупційним, і антимонопольний комітет довів, що його учасники узгоджували свої дії. Він оштрафував підрядника і заніс його у чорний список. Коли Мамая вдруге вигнали з посади, а у його крісло вмостилася Катерина Ямщикова, з попереднім підрядником спробували розрахуватися за недороблені зупинки. Але оскільки він вже був у чорному списку, укласти договір напряму було неможливо. Щоб обійти це обмеження, була використана схема з купівлею нової товки SmartBud Develop. Їй восени двадцять третього року замовили капремонт зупинок на десять мільйонів гривень. При цьому після коригування проєкту вартість скляних павільйонів зросла ще втричі – до чотирьохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Однак Держаудитслужба знайшла порушення у тендерній документації і через суд змусила управління Ж К Г розірвати вже підписані договори із сумнівним підрядником. Хоча це рішення було цілком логічним і справедливим, місто фактично залишилося з недоробленими зупинками і викинуло на вітер один і чотири мільйона гривень, які заплатило за коригування проєктів.
Мой ім'я Алішах Чепур. Я шукать свій брат-близнюк у Полтава.
Але і це ще не все. До справи підключилася окружна прокуратура, яка почала бомбити позовами підрядника, який починав встановлювати зупинки. Оскільки антимонопольний комітет довів змову на тендері, від підрядника вимагали повернути отримані гроші. Хоча це все теж логічно і справедливо, поки тривали суди, місто на законних підставах не могло продовжувати роботи з облаштування зупинок. В результаті, хоча суд постановив стягнути виплачені гроші, підрядник їх не повертає, а у Полтаві вже п'ять років стоять недороблені зупинки. Цьогоріч тему ремонту зупинок вирішила забрати собі партія «За майбутнє», якою у Полтаві керує Євген Дикань. Він вибив два мільйони гривень на чергове коригування проєкту.
А скажіть, будь пожалуйста, сколько надо на проектирование зупинок зробити? Грошей сколько треба?
Проекти та зупинки є, їх потрібно откоригувати. Суму коригування я зараз не можу дати.
Ну, приблизительно.
Ну, давайте, ну, заложимо два мільйони.
Значит, будь ласка, снимите еще два миллиона, миллиона и заложить на это сейчас и все.
Цей проєкт передбачає встановлення нових зупинок з нуля, адже, як я вже казала, недороблених зупинок юридично для міста не існує. І попередній підрядник мусить самостійно їх демонтувати. Судячи з опису, нові зупинки будуть точно такі, як і демонтовані. Відрізнятимуться вони лише більшою кількістю плитки довкола і відсутністю захисних стовпчиків біля дороги.
Шалом, шалом.
Точна вартість нових павільйонів поки невідома. Але в особистій розмові навіть Євген Дикань скаржився мені, що по розрахункам вони виходять дуже дорогі. Тому на минулій сесії депутати додатково виділили на зупинки ще вісім мільйонів гривень. Але навряд чи цих грошей вистачить, щоб доробити усі зупинки в місті. Адже ще на початку року керівник управління Ж К Г озвучував суму у сорок мільйонів гривень, майже по мільйону на одну зупинку.
Дивіться, я можу сказати, щоб влаштувати проекти по зупинкам, потрібно близько сорока мільйонів.
Ось так, через корупцію і недалекоглядність чиновників Полтава втратила мільйони гривень і п'ять років на простому оновленні зупинок. Але таку владу полтавці обрали самі. Тому, якщо ви хочете краще розбиратися в місцевій політиці, аби не робити більше таких помилок, підписуйтесь на наш канал і дивіться інші мої відео.
Сестра.